Друзі, усім привіт! Сьогодні ви в Празі зі мною, як завжди. І в Празі відбувається фестиваль української культури, єдності і співчуття. Це українці проводять такий захід. Я обов'язково ходжу, якщо маю час, маю можливість, завжди стараюся відвідати такі міроприємства, такі заходи. Спілкуюся з українцями на рідній мові. Е, обов'язково скуштую якусь українську кухню, щось буде добре, там буде представлена. Е, потім буде хор дитячий, якісь артисти будуть, ще щось. Та й взагалі така як українська діаспора, і треба, треба єднатися, треба згуртовуватися, так як люди в інших країнах, підтримувати один одного морально. І всяк сувеніри будуть продавати, вироби. І зібрані гроші підуть на закупку аптечок для нашого З С У. Це харитативний фестиваль, якби. Фестиваль проходить на Карліні, на території Карлінських казарм. Prvního полку Карлін, Praha вісім. Це вхід. Тут, як ви бачите, можете приспіти на аптечки, які будуть закуплені для наших З С У. Пахне шашликом. Ось така територія. Досить добре, тому що вітер, а тут так захищено. Зараз піднімемося ще туди наверх. Можливо, хтось себе впізнає потім. Ось такі вироби зі шкіри гарні. Дуже гарні. Ручна робота. Тут можете придбати і віночки наші українські. Такі гарні. Символіка різна.
Набір мені ось такий сподобався. Я собі купила отакий вінок. Акуратний такий маленький. Класно, мені дуже подобається. Такі сумочки плетені. Так як я люблю котики, я їх всюди бачу. Лялечка. Дуже гарні коралі, он такі в'язані. Жіночка сама в'яже, тут плете. Дуже гарно, що такі навіть не бачила. Може, в нас на Україні є, а тут я не бачу.
Так. п'ятнадцятого жовтня відбудеться концерт на Новодворській, Прага чотири. Всіх щиро запрошуємо. Чим більше нас, тим більше наша сила. Слава Україні!
Героям слава! Так що, друзі, можете приходити на Новодворську п'ятнадцятого жовтня, буде концерт. Собі прочитайте, бо мені вітер трошки не дає. День культури української кухні. І чехів багато прийшло, тому що вони люблять, всі знають українську страву, нашу кухню.
Я вас, я вас слухаю. Зразу. Ага. А що, два? Ну, порції два штуки.
Ой, шашлик пахне. Прям подивимося. Ой, наш шашличок. <laughs>
Ой, я не фотогеничен.
Клас. Запах безподобний. Цукрова вата, попкорн для діток. Синя-жовта вата, що таке не бачу. Ось куди я вибралась. На саму висоту, найвищу точку. Зараз людей буде сходитися, то ще дуже скоро. Буде концерт, хор дитячий і такий якийсь концерт.
Одеський шашлик. Ну, але ти гарний. Ти патріот, ні? <laughs> Клас. Мову.
Да, да, за перемогу. Тільки за Україну і за перемогу.
Три. Себе всі дні
У полоні печалі.
десь у лісах. А й вечорами ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ти буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. На душах воскреси, Боже, Україну збережи, на коліна встану, до землі вклонюсь, за мою Україну Богу помолюсь, хай зійде на неї благодать свята, хай її освятить Божа чистота.
Зросла, сідельце сховала.
Сфоткайте, а?
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Класно, що ще погода хоч добра, що дощ не падає. Футболочки з символікою. Добрий день. Дуже гарно. Мона Ліза у вишиванці. Магнітики. Дуже гарні. Вироби з бісера різні.
Я тоже восемьсот. А можно примерить? Да, конечно, берите. Добрий день.
Добрий день.
Дівчата, може, хочете на саме те шоу? Може віддати Яке шоу?
Носочки.
Ну, цей варі... варіата, ви кажете, нормальні.
Тут який клас. У нас популярна пані Надя.
А популярна. Всі приєднуйтеся, допомагайте нашим мамам, дітям.
Так. Так. Доброго дня. Такі гарні футболочки з бісеру. Дуже.
Трошки вітер все крутить.
М-м, <laughs> якраз мусив вітер.
Да, ото хіба так, ото хіба так.
Ну, дуже класно. Гарно.
Ось ще можете познімати.
Ммм, безподобний. Тризуб. Дуже гарні роботи, молодці. Дуже гарні вироби.
Дякую.
Так, ще це. Так.
Так, я вибрала тринадцять, тоді вибираю, що під тим номером є тринадцять, розумієте? п'ятдесят гривень коштує.
Як це правильно називається?
Гердан.
Гердан. Угу. Дуже гарно. Краса.
У мене є лотерейка.
Сметана із зеленню наші чіпси. Ой, пардон.
А ті простенькі. Так. Є вузесенькі. Тисячу сто, я знаю. Може, не так, може, не так дорого.
Це таке для поціновувачів. Не може ні.
Не знаю.
Село.
Доброї пшениці, золотих сіла.
Розпочали всі українці
Розпочали з ворогами там, а ми.